Спочатку було оце. Далі мені довелось підписатись на всіх цих інстаблогерок. Потім я годинами передивлялася їх історію. Наступний етап налякав мене. Моя соціальна активність впала, громадянська активність пішла на дно. Я захотіла в спа, потім в Монако. Наступне взагалі добило мене. Я перестала репостити збори, тому що Зеленський нічого не говорив про них.
Та вроді ще все нормально. Зеленський не зробив ніякого оголошення, що треба допомагати армії.
З'явилось бажання піти в казино і купити мерседес, який я отримала від реклами цього ж казино. Тоді я відчула, я перетворююсь на неї, на інстаблогерку. Всім привіт! З вами Cozylina, і сьогодні ми пліткуємо. Так як я не мама двох діточок, не токсично агресивна дівка, яка заздрить успіху наших зірочок, не підписуюсь на рекламу казино і навіть не беру участь у гівевеях, так як мені 19 років і аргумент «вона нічого не досягла і саме тому тільки критикує всіх, не буде працювати на мені ще ближніх 5 років», сьогодні ми поговоримо про успішних і прекрасних інстаблогерок і оцінимо їхні аккаунти, а також постараємось подумати, чому ж вони настільки популярні?
Так, Саша, ну що ти, налий мені.
В моєму телеграм-каналі ви порекомендували мені деяких блогерок, деяких я сама знайшла. І ось так разом ми з вами зробили список ваших рекомендацій і моїх власних. І сьогодні ми максимально простенько подивимося всі ці аккаунти і поговоримо про них. Я не слідкую ні за однією з цих блогерок, вони мені не цікаві, їхня діяльність мені не подобається, але оцінювати я буду максимально без агресії, без токсичності. Якщо ви хотіли побачити тут якісь мємчики і жарти, то ви по адресу, але якщо ви хотіли побачити засьор і так далі, то ви теж по адресу, але це буде дуже і дуже м'якенько. У мене є деяке питання. Раміна, Волошин, вам типу норм? Почнемо з моєї коханої Насті Талпи. Моя любов до неї тягнеться ще шоу «Пара на мільйон». І я думаю, що в принципі і ви звідти її знаєте, тому що саме звідти вона отримала всю свою популярність. Ось, і спочатку вона всім подобалась, бо вона була мила, класна, вона отримала дуже багато підписників і підтримку, і любов. Але що вона зробила з тою любов'ю? Взяла, помножила на рекламу казино, на рекламу препаратів лікарських, які заборонені без рецептів, на, розумієте, хайп і на кляту рекламу всього на світі. Інстаграм Насті в один момент просто Перетворився на рекламний білборд. І причому реклама там була супер неякісна, неякісних продуктів, а інколи взагалі і токсична, і ненормальна. Кожен раз, коли я заходжу на профіль Насті Талпи, я задаюсь лише одним питанням: звідки така велика аудиторія?
І
Що ви там дивитесь?
Ну, типа,
Що ви там бачите? Я серйозно цього не розумію. Настя Талпа відома своїми гомофобними фразочками, дивними якимись такими мізогінними штучками. Настя Талпа дуже частенько хайпила на своєму бойфренді і на рекламі Ламарч, що особливо мене добиває, тому що реклама Ламарч – це крінж повний. В цілому профіль у неї в інстаграмі гарний, фоточки милі, все це приправлено такою естетикою, все таке. І зараз, наскільки я помітила, у неї менше реклами. Єдине, що у неї закритий профіль, що для мене просто червона тряпка у блогерок. Навіщо ви закриваєте свої профілі? Кого ви туди наганяєте?
Мы уже это проходили.
Ну, взагалі, Настя Талпа, знаєте, не якась культурна діячка, вона не має якоїсь суперактивної громадянської позиції, все таке. І це, до речі, об'єднуючий фактор всіх блогерок у цьому списку. Ні одна з них, знаєте, не те, щоб сильно брала участь у якомусь культурному розвитку країни. Все, що ми від них бачимо, це реклама, реклама і ще раз реклама. Чи засуджую я це? Ні, мені взагалі все одно. Але дійсно виникає таке питання: звідки аудиторія у цієї людини в 500 тисяч людей? Невже вам реально подобається не те, що їсти, не те, що споживати, тупо жерти тонну реклами, яку вона вкидує в свої історії? І причому не якоїсь якісної реклами, не реклами, яка допоможе тобі, а реально реклами казино, реклами дивних тату-студій, реклами китайських товарів і реклами всяких підробок взагалі. Ну, знаєте, не те, щоб вона чимось мене от цікавила. Особисто для мене після історії з Марком весь інтерес до неї пропав. І більше нічого цікавого вона такого не викатувала, крім якихось дивних скандалів там, так, і постійному хайпі на пластичних операціях, і відосику в Тіктоці. Перейдіть в мій інстаграм-аккаунт і подивіться, які груди я собі зробила. Наступною у нас іде Аня Алхім. Аня Алхім мене чомусь не пускає в свій профіль, напевно, правильно робить, тому що ми просто пробіжимось по її скандалам, раз вона мене не хоче пустити доступ дати до свого інстаграму і показати свої фото. Хоча я впевнена, що контент там ні про що, як і ця людина, яка просто ні про що.
Аня Алхім відома нам тим, що захищає російську мову, захищає російських виконавців, вільно транслює на своєму там платформі, в інстаграмі, в історіях, вільно транслює, що вона слухає Аню Асті, при цьому розповідає, що все це відбувається де? На стрімінгових платформах. Аня Алхім у нас дівчинка безпринципова, розповідає про своє статеве життя, в цілому даючи не дуже корисні для здоров'я поради щодо цього, знаєте, це теж важливо. Що там ще? Аня Алхім дуже розумна людина, як ви вже зрозуміли. Вона колись казала після 14-го року, що Путін красавчик.
Ну, что вы хотите, какую реакцию? Чтобы что, я извинился, сказала Путин хуйло? Да вот вам, блядь, понятно? За что мне извиняться? Я ничего такого не сделала.
Конечно же, типовий список малороски, тому що Аня Алхім вважала, що Путін сильний лідер, політик і борець. Ну, що тут скажеш, нічого цікавого. Ось, ну і що? І ще Анечка Алхім нещодавно назвала всіх людей з західної частини країни дебілами, тому що вони задають абсолютно логічне питання, чому не державною. Ані Алхім таке не подобається, і тому вона дуже вільно у своїх історіях транслює російське ІПСО про те, що Западна Україна і Восток не дружать, і всі западенці дебіли. Ну, знаєте, чому у цієї людини 600 тисяч підписників і чому вона може вільно брати за рекламу 20 тисяч плюс, у мене є деяке питання. У мене є питання, по-перше, до неї, по-друге, до ютуберів і інших публічних особистостей, які далі продовжують тягнути Алхім до нас в інфопростір, робити з неї шоу, писати з неї підкасти, так, Раміна, Волошин. Вам типу норм? Вам норм запрошувати людину, яка каже, що люди західної частини України дебіли? Коротше, таке. І що ще? Ну і все. Аню Алхім я ставлю 0 з 10, розумієте, вона для мене персонаж на рівні, я не знаю, Остапчука якогось і всіх інших. Я не розумію, звідки така аудиторія, я не розумію, звідки така впізнаваність. Чи дає вона якийсь крутий контент? Ні. Чи несе вона якусь користь суспільству? Ні. Але чи має вона гроші? Отак, вона має гроші, вона рекламує дуже багато чого. І причому реклама у неї одна з найдорожчих українських блогерів. І в мене питання, що несеться? Чому аудиторія у неї не падає? Йокали мене! Ну, серйозно, коротше, все, я мала бути не токсичною, але мене злиться все.
І саме тупе, що я навіть зараз розповідаю вам про неї, тому що ви дивитесь про неї, блін, замкнуте коло якесь. Далі у нас шаманка. З цією жіночкою я познайомилась, коли подивилась подкаст її з Раміною. І моя срака палала дуже довго і дуже яскраво. Це було у мене і в Тіктоці, і в Інстаграмі, і в Телеграмі, тому що вони щось там такого наговорили, такої лютої крінжі, якщо чесно.
Ні сім'ї.
Я, до речі, знаю, до мене прийшов інсайт, чому вони так кажуть. Тому що зазвичай більшість жінок, хто має дітей, багато чоловіка, це єдине їх досягнення в житті. Тобто є реально багато жінок, які живуть заради дітей, вони ніде не працюють, в них немає кар'єри, в них єдине завдання у житті – це що приготувати ввечері на вечерю своєму чоловікові, як його задовольнити, як попрасувати йому речі і куди там, на який гурток повести свого синочка. І коли ти така успішна, красива, живеш іншим, вони хочуть тебе хоча б чимось вколоти, але я так розумію, що вони все-таки пропагують свою неповноцінність цим, тому що вважають, що народити дітей, ну це типу великий успіх. А коли
Знову жінки хаять жінок, знову жінки ненавидять жінок, ніколи такого не було, і вот опять. Потім вона викатила пост про те, що це все неправда, це все брехня, вона любить жінок, вона поважає жінок, а потім в коментарях знову засрала блогерку Сонях, яка сказала їй, що взагалі-то ти не права, і взагалі-то так не можна говорити про жінок, про те, що вони неповноцінні, знаєш. І потім вона сміялась з нею в коментарях, і все таке. Ех. Отже, жінок я поважаю, але називати їх неповноцінними я можу. Жінок я дуже поважаю, дуже люблю, але сміятися з блогерки, яка висловила своє незадоволення твоєю позицією, я буду. Жінок я дуже сильно поважаю, але в себе в історіях я розкажу про те, що всі, хто мають підпис «мама декількох діточок», мають це прибрати, бо це крінж і це позорить мам двох діточок. Окей. В цілому більше вона ніякого негативу в мене не викликає, вона, ну, в неї нормальний контент, у неї хороші фото, це все якісно, це все без руснявих наративів, це все, ну, тобто виглядає достатньо нормально і в цілому більше ніяких претензій до її контенту чи чогось там у мене немає. Єдине, що думки, які вона транслює на загал, це не є окей і треба трошечки рефлексувати, що ти говориш, тим паче враховуючи, що у неї аудиторія явно не підлітки, і у більшості тих жінок, які на неї підписані, є діти. І коли ти називаєш тих, хто обирає не кар'єру, а виховування своїх дітей, що, я нагадую, абсолютно нормально. Жінка, яка обрала кар'єру, це нормально, жінка, яка не обирала кар'єру, це нормально. Будь-яка жінка класна, повноцінна і нормальна. Ось.
Говорити їм, що вони якісь не такі, більшості своєї аудиторії, яка зробила тебе якби популярною, заради якої якби ти і працюєш, ну, це дивно, тому треба рефлексувати. Але в цілому контент, ну, нормальний. Знаєте, типу, я розумію, чому так відбувається в суспільстві. Тобто, я розумію, чому жінки продовжують конкурувати одна з одною, і я розумію, що, на жаль, в нашому суспільстві, коли це так активно пропагується, нікуди не зникне це, так? І, знаєте, це дуже сумно, тому що в будь-які роки, в будь-які часи головне бути щасливою і займатися тим, що тобі подобається, не конкурувати з іншими, не дивитись на інших, сподіватись тільки на себе, дивитись тільки на себе і не вказувати іншим, як їм жити. Тому що ми, жінки, повинні триматись разом, але нам як нав'язували конкуренцію між собою, так і нав'язують. А ми як велись на це, так і будемо вестись. Я особисто вважаю, що ми повинні поважати жінок за будь-який їх вибір, якщо це не стосується русні, якщо це не стосується якоїсь громадянської позиції, тому що
Я буду хаяти всіх, хто прогибається під русским миром.
наступною я обрала Сашу Бо. Саша Бо це я її не люблю, але давайте максимально об'єктивно. Профіль у неї гарний, сама по собі вона гарна дуже, ну, на мій особистий смак, приємна на перший погляд, але потім спливають якісь такі дуже дивні скандали, і взагалі історія, на якій вона піднялась, це все не дуже приємно і не дуже круто. І почнемо ми з історії з військовою. Я після цього перестала абсолютно поважати її як людину, тому що на інтерв'ю у Раміни військова снайперка розказала про те, що нині блогерки позабували про війну, з чим я згодна, тому що такі, як Саша Бо, ніколи не постять про війну, тому що, як вони кажуть, це руйнує естетику їхнього профілю і так далі. Ну, хочу зауважити, що Саша Бо постить про війну, у неї бувають інколи пости, але вже після того, як їй тисячу разів за це прилетіло, тому так. І Саша Бо викотила гнівну історію про те, що ця аля військова щось каже до блогерів, і у неї через те, що ця аля військова тепер руки опускаються, тому що вона так все старається, так все робить, про війну нічого не постить, бо, не дай Боже, заблокують Інстаграм, але вона щось робить, а ви не вірите в це? А як ви дізнаєтесь про це? А якось дізнаєтесь, тому що я сьогодні говорила з військовими, не постила про це, але говорила. А все, а отак. І типу, ну, серйозно, ти під час війни будеш гнати на військових? Може, ти захищаєш країну? Може, ти робиш хоча б половину від того, що робиться військова для того, щоб ти жила у мирі?
Ні. Тоді звідки пред'яви, звідки стільки пафосу по відношенню до військової, звідки стільки сміливості називати її а-ля військова? В будь-якому випадку, постіть скільки хочете зборів, це все залишається на вашій совісті, так? Я не буду змушувати там казати зараз у обов'язковому тоні порядковому, що всі пішли і забивайте свій інстаграм тільки зборами. Ні, але коли у тебе аудиторія в 1,8 мільйона, і коли ти кажеш на жінку військову, яких і так постійно, бляха, принижують, яких і так постійно вписують в ряди, не буду казати які, ти ж називаєш її аля військовою, ти серйозно? Коротше, неприємна абсолютно ситуація, і блогерам потрібно завжди фільтрувати, що вони кажуть. І хоч я не люблю Раміну, але в її відповіді Саші я її абсолютно підтримую, тому що не можна казати таке, тому що військовий їх захищає, а ви не робите і половини того, що роблять нині ЗСУ. Як і я, як і всі ми, хто не на фронті. Потім вона викатила пост про те, що блогер нічого не обязан нікому, чим хочу, тим займаюсь, що хочу, то і роблю. Вообще, моя my life, my rules і все таке. Ну, в принципі, я би могла з чимось тут погодитись, але кожному своє, так? Кожен блогер сам обирає, як спілкуватися зі своєю аудиторією. Якщо аудиторії ок, коли їй кажуть, ви для мене ніхто і нічого для мене не зробили. Ось, також мій улюблений у цьому списку скандал від Саші Бо, не враховуючи її оцих постійних маленьких хайпів з чоловіком, там взагалі у неї якась жахлива історія з чоловіком, але, чесно, це такий бруд, я не хочу в це лізти, тому що там він такий огидний, цей мужик, ну ладно. Також нещодавно, це був самий такий крайній гучний скандал з Сашою Бо, коли вона запостила сторіс про те, що її супер худенькі подружки звуть її на пляж, а вона зі своїми 58 кілограмами така пишечка нікуди не піде. Я не знаю, ну як так можна? Ну серйозно, ну що, у вас немає якоїсь клепки в голові таке постити? Ну, 1,8 мільйона аудиторії. Просто всі дівчата-підлітки, які на тебе підписані, вони отак схлопнулись, розумієте? Так не можна робити, не можна такого писати. Потрібно підбирати слова, які стосуються таких гостро соціальних тем, тим паче, коли ця тема вже настільки гостро стоїть в суспільстві, коли дівчат реально булять за вагу 58 кілограм. Ну, чесно, це, звісно, дуже-дуже сумно. І дуже сумно, що багато хто у цій ситуації Сашу Бо захистив. Далі у нас Даша Квіткова. І колись ми з вами вже говорили про Дашу Квіткову на моєму каналі, не дуже в гарному ключі, але це одна з небагатьох блогерок у цьому списку, яку я похвалю, тому що вона дає непоганий контент, вона не транслює дуже багато таких поганих, знаєте, мізогінних думок. У неї цього найменше зі всіх блогерок у цьому списку.
Вона дає гарні фото, мені, в принципі, подобається вона як блогерка, не подобається як людина, тому я за нею не слідкую. Ось, вона у нас взагалі з Холостяка, була спочатку відома через те, що вона жінка Холостяка Добриніна, вони були відомі як пара, тепер вони розійшлись, і Квіткова, типу, вже відома як інфлюєнсерка. Вона, коротше, така нормальок. Єдине так, що ми всі пам'ятаємо її обман з тим, що вона розказувала, що схудла на правильному харчуванні, а потім бац, у Маші Єфросиніної розповідає про препарат для діабетиків, який вона приймала і який заглушає апетит, на якому люди скидуть аномально багато в аномально короткі сроки. І це викликає деякі запитання. Але в цілому абсолютно типова інстаблогерка. Якщо ви будете підписані на Дашу Квіткову, ви будете знати, що постять всі інші інстаблогерки. Юлічка Верба. Ах, як я її люблю, цю Юлічку нашу Вербу. Ну, Юлічка Верба, це вона в сердечку у мене, розумієте? Моя маленька дівчинка, якій просто, напевно, трошечки зараз башку зірвало, тому що така молода, така багата, знаєте, у всіх буває цей період. Ось, Юлічка Верба відома тим, що вона, ну, рекламує магазини, по суті. Тобто весь її контент – це реклама, весь її контент – це просто реклама магазинів одягу. І, в принципі, все. У неї аудиторія в 1 мільйон, на яку вона нічого взагалі не транслює. Всі її фото – це відпочинок, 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 машини, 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 сумочки, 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 сумочки від Dior, які співпрацюють з Росією. Але Верба, в принципі, взагалі хотіла на це вообще накакать, тому що вона відпочиває, вона на люксових брендах, вона в Діорі, вона в Бентлі, і в неї все класно. І взагалі їй начхати, хто там з ким співпрацює. Вона така, знаєте, неактивна учасниця громадянських подій. Зеленський не сказав донатити, от вона й не донатить, отака вона. Я, чесно, не знаю, чи це просто образ у неї такий, чи їй дійсно настільки начхати, чи вона дійсно не розуміє. Тобто питань багато, відповідей мало. Але Верба нічого не транслює, взагалі нічого. У неї контенту немає, по суті. Весь її контент – це просто реклама і фотки її з відпочинку. Хто за нею слідкує? Це таке величезне питання, що, чесно, я не знаю. Ну от реально, з моїх знайомих, наприклад, ніхто не підписаний на Вербу. Звідки ці всі люди? Я, чесно, взагалі не знаю. Тобто мені реально цікаво, якщо ви підписані на Вербу, скажіть, чим вам подобається її контент. Тому що я вам зараз навіть описати його не можу. Яку я можу оцінку поставити, якщо я геть її контент описати не можу. У Верби теж було багато скандалів з нею, їй реально тупо начхати. Ну, вона реально просто там якісь гівевеї робить, там русня з'являється, якийсь літвін, ще щось. Непонятно, коротше. Ну, що ж, на сьогодні я думаю, що ми вже достатньо поговорили про наших українських блогерок. Нагадую, що це відео жартівливе, я нічого нікого не хотіла образити. Це все жарти, іронія, сарказм.
Просто показала вам, хто у нас популярний українців і за ким ми слідкуємо. І кому що подобається, знаєте. В принципі, інколи можемо такі от пліткарські відосики робити, говорити з вами і просто, ну, знаєте, побалакать. З вами була Cozylina, підписуйтесь на мій інстаграм і, можливо, колись через вас я теж з'явлюсь у списку «Оцінюємо українських блогерок інста». Всім па-па, всіх цьомаю!